Добрий ранок всім. Е, я прокинувся о десятій годині ранку. Дзвонив будильник. І я його наче чув, але <laughs> остаточно мене розбудив Сімбій, коли сів біля будильнику і почав мяукати. У нас, е, точніше у мене, зараз буде душ, якщо я встигну, того що у нас воду відключають. А зараз вже одинадцята ранку. Потім сніданок, потім я йду в зал. Ну що ж, е, гаряча вода є, тому, тому я йду в душик. Все. Я після душу. <laughs> Він зазвичай сидить на унітазі і чекає, коли ти приймеш душ чи ванну. А тепер йдемо їсти. Так, у нас буде варенички. Наразі на вулиці дев'ятнадцять градусів. Оп. А, поки у нас вареники готуються, ходімо, е, приготуємо одяг для тренування. І носочки. А ще мені треба наколотити Б Ц А. У нас тут залишилось зовсім трошки. Все. Все, всім смачного, якщо ви зараз теж будете їсти. І смачного мені. дванадцять нуль п'ять. І ми нарешті виходимо в зал. Сказав я, і в принципі все би так і було, але мій організм каже, що Філіп, не можна йти в зал, на <laughs> не сходивши в туалет. То я так розумію, що Дітек хоче сказати, що мені все ж таки пора в зал іти. Все, Сімба, я пішов, ти вдома за старшого, додому нікого не впускати, двері нікому не відчиняти, вікна теж.
Я ще умудрився якось ключик посіять. Але, слава Богу, знайшов. Біля того е, тренажера, біля якого я сьогодні взагалі не був. Його, напевно, хтось туди відніс. Все, йдемо домой.
Я дома. Сімбік мене вже зустрів. Зараз мені треба, напевно, що поїсти, а потім, може, прийму душ. Що, Сімбі? А, он що ти хочеш, кот. А мені, до речі, теж треба поїсти. А що мені їсти? Вівсянка, гречка. Але гречку треба із чимось їсти. До речі, до речі, треба намутити. Треба намутити ще гейнер. Забуваю постійно. Блін, я не хочу собі щось таке варить. А, до речі, в мене ще є млинці. Але мені здається, що то буде жирновато. Коротше, то на, на вечерю, а зараз я просто візьму молоко
І запарю, запарю собі кашу.
Ой-ой-ой. Один скуп. Не скупіться на скуп. Аба.
Трохи перебільшив.
І, до речі, я трохи пере-, перебільшив із кашею, тому треба її пересипати сюди. І заливаємо нашим молоком. Красота. А зараз шоста нуль п'ять. В нас вимкнули світло. Я поки піду прийму душ. Оскільки світла немає, я використовую ліхтарик. Все, я помився, тепер, поки світла немає, буду монтувати відео. До речі, в мене дуже мало пам'яті на телефоні, хоча в мене там <laughs> не так вже й багато е, всяких відео і фото. Мені навіть музику прийшлося видалити повністю всю. Тому я, напевно, викладу відео сьогодні, потім змонтую те, що я не знімав сьогодні, і викладу його вже завтра. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити нічого.